Персик осваює нові території. Це його полочка, то моя полочка, де він спить. Але персик спить тут, да? Знайшли тебе. Знайшли в шафі. Так. При тому, що навчився її сам відкривати ночі. Цієї ночі відкрив був. Думаю, де він мурчить? А він заліз сюди в шафу. Ну, ці двері легко відчиняються. Він їх відсунув, ліг. І зараз туди заліз. Да? Зручно там. Відкриємо. Покажемо. Тут коробки стоять. Речі висять. І персик. Якраз світло падає, да? Прикрите назад. Сліпить. <laughs> Вмостився. Ну, тут ящик великий. Да, тут місця більше. Треба щось туди постелити або не стелити, щоб не привикав. Побачимо. Персьонь. Да? О, сховався. Добре, не будемо тебе чіпати. Ну, твою схованку розкрито.